І рушаємо. Рушаємо в нашу дорогу. Просимо Божого благословення, благословення Матері Божої на сьогоднішнє наше мандрування. Нехай у спільній єдності, в духовій радості ми пройдемо і промандруємо сьогоднішній день як вираз нашого жертвування всього, що ми переживаємо в житті Господу Богу та Його Матері.
Полонинами та й покосами йдемо за тобою горами, йдемо травами, йдемо квітами, йдем за тобою долами, сонця променем, вітру подихом, грієш теплом своїх долонь, духом правим, духом сильним ми перейдемо все. Затанцюємо, заспіваємо, з радісним серцем заграємо всі, не загубимось, не злякаємось, йдем за тобою завжди. Затанцюємо, заспіваємо, з радісним серцем заграємо всі, не загубимось, не злякаємось, йдем за тобою завжди.
Свячена водичка вам додасть сил, нехай допоможе і відпочити тут у нас добре. Ми вже бачимо, що це мало води нам, мало, мало!
Шумом вітру, слава твоя несеться ввись, пісню нову, пісню світлу ми пронесемо ген, ген, ген. Хай лунає, хай співає, ватри вогонь нехай горить, кожне слово в серці грає, слово живе в тобі. Затанцюємо, заспіваємо, з радісним серцем заграємо всі, не загубимось, не злякаємось, йдем за тобою завжди. Затанцюємо, заспіваємо, з радісним
Витягни, Господи, свою правицю, благослови дари, які ми будемо включати по одержі в щедротах через Христа Господа нашого.
Амінь.
Дорогі паломники, підходимо, беремо свої тарілочки з рюкзачків, розміщуємось навколо храму, підходимо, беремо перше, друге, третє і маємо час до 13:45. Гарного відпочинку!
Затанцюємо, заспіваємо, з радісним серцем заграємо всі. Не загубимось, не злякаємось, ідем за тобою завжди. Затанцюємо, заспіваємо, з радісним серцем заграємо всі. Не загубимось, не злякаємось, ідем за тобою завжди.
Вирушаємо.
І радісними оплесками виходячи, дякуємо.
До нових зустрічей! Дай Боже чекати. Дякуємо за прийняття. На смачний обід, на теплий прийом. До нових зустрічей! Слава Ісусу Христу!
Ти нам чужих дав. З радісним серцем заграємо всі, не загубимось, не злякаємось, ідем за тобою завжди. Коли на серці печаль, хаос в Житті суєта, тебе, Боже мій, взиваю я, ти прийдеш, тому з кожним
Паломництво сердечно вітаємо вас за вашу гостинність, за вашу доброту, за вашу любов до нас, за те, що нас з радістю завжди приймаєте. Як і в цьому році бажаємо вам тій радості, любові. Нехай Бог вам усім благословить.
Дуже дякую вам за привітання. Цілу дорогу молилися за всіх, які йдуть, і за тих нас вітають. Власне, дуже багато молилися за вас. І хочемо, нехай Бог вислуховує наші молитви, вам благословляє, щоб ви завжди були такі гарні, цвіли і пахли. Всім дякую вам.
віддам. Ти радість моя, надія моя, Ісус мій Бог. Тобі знаю я, здобуду життя твою любов.
Спортзал. Біля спортзалу займають кімнати семінаристи. Наверху другий поверх займають дівчата та жінки. І буде одна кімната і один клас для сімей. Будь ласка, сюди запрошую до центру усіх священиків та кліриків.
Тебе, Боже мій, славитиму, ти Господь, тому з кожним днем все більше прагну я тебе. До тебе йду, до ран прикладу свій біль, свій жаль. Любове моя, тобі все життя своє віддам. Ти радість моя, надія моя, Ісус мій Бог. Тобі знаю я, здобуду життя твою любов.
До тебе йду, до ран прикладу свій біль, свій жаль. Любове моя, тобі все життя своє віддам. Ти радість моя, надія моя, Ісус мій Бог. Тобі знаю я, здобуду життя твою любов. До тебе йду, до ран прикладу свій біль, свій жаль. Любове моя, тобі все життя своє.
Я хочу подякувати вам за це привітання, за подарунок, але передусім подякувати за молитви, які ви сьогодні заносили, молилися за мене.